Депутати Верховної Ради України провели продуктивну роботу, ухвалили ряд важливих рішень та законопроєктів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Народні обранці звернулись до міжнародних організацій, парламентів та урядів іноземних держав із закликом посилити міжнародні і національні зусилля задля звільнення та повернення в Україну всіх полонених та незаконно утримуваних наших громадян, передусім українських журналістів. Окремим законом збільшили чисельність прикордонних військ України на 15 тисяч військовослужбовців. Таким чином, безпека наших кордонів посилиться. Юрій Шаповалов повідомляє, що прийняли за основу і важливий проєкт закону про детінізацію ринку нафтопродуктів. Він покликаний покращити якість пального, уникати стрибків цін та дефіциту на АЗС, збільшити надходження до бюджетів. А також схвалили ряд законопроєктів, спрямованих на посилення боротьби з корупцією, посилення контролю за азартними іграми та інші. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.